Добрий день, дітки! Сьогодні ми поговоримо з вами про життя звірів восени. Пригадайте, хто такі звірі? За якими звірами можна було спостерігати під час осінньої екскурсії в природу? Уже наприкінці літа звірі починають готуватися до зими. Вони линяють. Під час осінньої линьки в них відростає густа і пухнаста шерсть. У деяких тварин змінюється забарвлення хутра. У зайця та у ласки хутро із сірого і рудого стає білим. Подивіться, яка білка була влітку, а яка стала восени. Порівняйте, будь ласка, літнє та осіннє хутро білки. Поміркуйте, чому звірі восени линяють. Багато звірів восени роблять запаси кормів на зиму. Які ж звірі восени запасають на зиму корм? Так, це хом'яки, лісові миші, білки та різні інші тварини, які збирають та складають у дуплах і норах жолуді, горіхи, гриби, насіння рослин. Бобри, наприклад, запасають гілки, які складають біля своїх хатинок, тобто водойм. Звірі, яким узимку нічим живитися, впадають у зимову сплячку. Вони готують для сплячки свої нори та посилено живляться, тобто накопичують жир. Жир є для звірів джерелом існування протягом тривалої зимової сплячки. Які ж звірі готуються до зимової сплячки? Так, це ховрахи, борсуки, бурі ведмеді, їжаки. Чому в житті звірів восени відбуваються зміни? Так, восени з кожним днем стає холодніше, зникає їжа. Щоб не загинути від холоду й голоду, звірі готуються до зими. Запам'ятайте, підготовка до зими – це осінні явища в житті звірів.